Вітанечка, мої дорогенькі, з вами Дмитро. Сьогодні в нас понеділок і розпочався трьохзірковий турнір, дуже швидкий, без жовтих. М, Уже двоє, уже добре. Ось така оборонка. Так. Дон, тон, тон. Дон, дон, дон. Дон Йокін. Йокін Чпокін. Так, я оце думаю, думаю. Та я щось, коротше, там шаманив, щось складав. Е, Я просто думаю, Йокін там та й. І Дон. Можливо, буде бляха Фаєза різати. Ну, всіх якби різати. Можливо, мультяшну взяти хілершу. Чи, в принципі, пофіг на ту. Угу. Щось, щось так з самого початку мені не дуже сподобалось. Ну, давайте, в нас одна мультяшна вон є. Ай-яй-яй-яй-яй. Загончик фіговий. Ладно, пофіг, потім, потім качну. Якийсь оборонний треба буде качнути. Давайте щось. Ой, полетіло. Ну нічого, у нас Берта є. Берта, до речі, допомагає проти пенька. Майте на увазі. В неї тут от пасивочка є. Вона оті всі зрізи перекидує в, в атаку і розгін мани. Ось так. Нам все зрізали. Ми юзаємо Берту.
Оп. І в нас тепер і атака, і розгін мани. Так, ми з трьох червоних зарядимося, але і Дон зарядиться. Ну да ладно. Кому зріже, тому зріже. Е, якось було на плече ставити цього Уї-, Ілмера чи Ільяма, коротше, не камільфо. Е, так, добре. Запускаємо, підпалюємо, підхилюємося. Ще в одиничку танканула. Ну нічого, зараз погорять трошки. Опа. Навіть не трошки. Так. Берту ми притримуємо. Напевно. Так, ну дивіться, вона ж все одно згорить зараз. Ну ладно, вона й добилася. Я думаю, нам вистачить і одного Хельги. Так, ти, я так поняв, будеш мене кумарить, да? Ресатись. Угу. Так, манорізів немає. Я колись дивився, як він башні проходив, в YouTube викладав. Так, давайте ну трішки, трішки подумаємо. Захиститися ми зможемо. Ну, погнали поки що. По-хорошому нам потрібна четвірка. Четвірка червона.
Трійка синя нам не підходить. А може? Може і підходить, ну аж ж цей польот якийсь там, чи як його. Ех, так, чотири і три. чотири і три потрібно, три бачу. І чотири бачу, але воно ламається. Ну, мені буде причудово, що мене вдарить цей гусь центровий. Давайте так. Не хочу Хельги чіпати, але ми вже його трішки чіпнули. Заряджати не хочеться. Так, давайте ось так. Повернули стати. Погнали. Так, скрізь потрішки понаоставляв. Що ж ти за людинка то така? Зараз мене будуть знімати. Може, одним камінцем вб'є? Вбило. Все, горіть. Горіть. Горіла сосна, палала, да? Далі. Скло. Одне скло. Цей О. До речі. Фаєс. Його потрібно знімати чи не потрібно? Чи так проб'ємо? Два зелених хіла, якось воно дико виглядає, якщо чесно. Ну, давайте спробуємо. Пух, давайте ось так.
Зробимо ось так. То був перебір. Я дуже хочу, щоб в мене він ультанув. Центр. Тоді він мені і ядра позаряджує, і атаку додасть. Так. Потім так. Е, так, той на сотню. А, і цей на сотню, і той на сотню, пофіг. Ну і давайте червоне підірвемо. <laughs> Центр залишився живий. Е, далі, е, о, Гуннар. Загони п'ятнадцять. Так, а це мені не подобається. Добре, що я не почав бій. Секунду. Так, продовжимо. То мені щось, щось якесь повідомлення приходило, і воно, видно, трішки збило. Ну, тут якось... А що я отим хотів ходом зробити? У мене ж була якась думка, ні? Ух. Так, потрібно робити щось зелене. Зараз нам потрібно буде хілитись. Причому срочно. Так. Підхилюємося, так. Ну, давайте ось так, вони там заряжені, нехай те комбо летить.
Ай, бляха, захиста накидав. Добре, давайте все одно бити. Ой-ой-ой-ой-ой. Як же ж мало воно вдарило. Тоді зелені заряджаємо. Зараз зелені з червоними, в принципі, непогано. Так, чудово, і Фаєс ультує. Це чудово. Якби ще його вбило, то ж його вибрати не можна. Ну, ми зараз червоними ще його спробуємо присанути. Все, Фаєс пішов, пішов гулять. Сказав, не повернеться. Хоча там Берта ще є. Давайте, ну, трієчка вчасно переїхала. Але захист, блін, захист. А зелені я десь можу зібрати. Пу-пу-пу. Хіба що якщо тут приїде? Приїхала. Було б ще непогано, якби Берта зарядилася. Синіх зняти не можна, в неї захист стоїть. Давайте но один хід пропустимо. Червоні полетіли, погано. Подивимося, кого вона ресне. Реснула все-таки, да? Ну й добре.
Знаю, що вибирати не потрібно, але... Але вибираю, вдруг, вдруг воно так краще попадає. Ще й час пішов. Угу. Якщо сильно не поспішати, щоб всякої фігні не наробити. Сім ходів? Чи ви що, блядь, знущаєтесь? Чи воно в натурі так довго? Ух. Друзі, Берта має згоріти. Все чудово. А задумка то непогана. Я от про це геть не подумав. А там виходить, з Берти не знімається. Розподіл, броня. Ну, розподіл то ще хрен з ним, а броня. Так, рухаємо педалі свої пошвидше. Пух. А як мені їх вбити тепер? Ніхто не скаже, якщо я їх хілю, вони мене хілять. Можливо, якимсь додатковим уроном. Саме камінцем. Ну, зараз ми спробуємо Гуннара, можливо, пробити. Треба розподіл познімати. Зняв розподіл, зарядив назад.
Так, потрібно їх пробивати камінням, я так зрозумів, тому що я їх підпалюю, вони мене підпалюють, ми хілимося. А може шкода якось. Давайте останній раз пробую. А ні, ну це тому що шкода підвищена. Коротше, якщо попадаються такі дядьки, потрібно тупо розганяти шкоду. Просто швидко ходити. Давайте камінчиком краще, чим знов його відхиляти. Ну, коротше, нервотрепка в мене з'явилася, да? Так, нічого не міняючи, підемо ще сюди. Коротше, Хельге проти Хельге, та <laughs> забавна тема виходить. От я про це якраз і казав. Що буде він напрягати своїм, своїм заповільненням. А крім цього, більше він нічого й робити і не буде. Хілити буде Хельге. Уже почав. Давайте зарядимо ще зелену свою, підхилитися потрібно, бо все-таки якось трішечки боляче. Можливо, і собі Гуннера потрібно брати. Ну, я ще поки прицелююсь. Прицелююся, чим грати. Потрібно ще раз Беліт зарядити, щоб Гуннера зняти. Може ми вб'ємо когось, ні? Так, вбили. Чудово, давайте ще так спробуємо, хоча навряд чи. Бачите, все-таки залишили пару хп. Ну, горіння то чудова річ.
Ну, думаю, на цьому, на цьому буде все. Раз, два, три, чотири. Угу, зрозумів. Ресельщик ти наш ненаглядний. Так, ну варто, що я вам скажу по першому дню, варто бути уважним. Я вон чуть ділов не натворив. Я до середини боя не розумів, ну, взагалі не звертав увагу, що я своїми хельги хілю їхніх хельги, а вони навпаки мене хілять. Коротше, виходить, хто кого перехилить. Допомогла, в принципі, в цьому додаткова шкода, яка почалася, тому треба не тупити. А якщо вже й попав в таку ситуацію, треба швиденько розганятися. Ну, двісті сімдесят шостий. Е, наскільки? одинадцять, одинадцять плюс тринадцять, двадцять чотири. На двадцять чотири очка. Е, Добренько, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на каналчик, ставте вподобаєчки. Миру, щастя і добра вам!